Молчать! Вы с ним говорили? Общайтесь с моим клиентом без присутствия адвоката.
Что ты рассказал этому мальчишке? Глупостей наплел, поди, в смысле, ты вообще говорил что-нибудь? Ну, а ты пошел вон. Скрылся отсюда, малой. Давай. Законы знаешь?
Вітаю, друзі! Недавно до мене звернулися дуже з цікавим питанням, а саме, чи можна співпрацювати зі слідчим чи з прокурором. Так, така тактика можлива, але ж під керівництвом досвідченого адвоката. Чому б я не радив домовлятися самостійно і самостійно вирішувати якісь проблеми? Бо прокурор і слідчий вам не кум, не брат, не сват. У них є дві задачі. Перше завдання – це довести, що ви підозрюваний, вам пред'явити підозру, розслідувати справу і направити її в суд. Друге завдання – це корупційне. Вас налякати, зробити вас підозрюваним і на цьому ще заробити. Таким чином, ніколи не погоджуйтесь на якесь співробітництво, не порадившись з адвокатом. Не давайте покази, не вірте словам, коли вам кажуть, та це ми напишемо для того, щоб знайти тих злочинців, які саме могли скоїти цей злочин. Ви не фахові юристи, і кожне ваше слово, яке ви написали, підписали без поради, може обернутися проти вас. І таким чином доводити далі вашу невинуватість вже буде гораздо складніше. Не вір, не бійся, не проси. Це жаргонний вислів людей, які стикалися з прокурорами, слідчими, які є професіональними злочинцями. Але ж це є правда. Якщо вам треба професійна допомога, пишіть, телефонуйте. Є мої особисті телефони, я 24/7 відповідаю. І якщо в моїх силах вам допомогти, я вам допоможу.